Так, у продажу на ринку Шкода Octavia A5 2008 року, двигун 1.6 MPI, 180 ходу тисяч. Ціна 7 тисяч доларів, номерочок у нас. Автомобіль не фарбований, повністю все рівнесенько. Ні рижиків, ні вздуті немає. Вже гарна зимова резина, противотуманні фари. Дивіться, тут порожечки рівнесенькі, пленочка присутня, шторочка, фаркопчик. Гарячка їхня, вздуті немає. Вокруг значка теж вздуті немає. Повністю дивіться, в гарному стані багажник. Ні м'ятинок, нічого немає. Повністю автомобіль в рідному окрасі. Правий бортик у нас бомбезний. Пленочка присутня, пороги рівненькі. Чітко. Двохзонний клімат-контроль. Механічна коробка передач, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.